Всім привіт! Вітаю вас на каналі Astronomican. У попередньому відео ми зупинились на моменті, коли некрони разом із захопленими уламками ктанів відправились в довгий сон на своїх світах-гробницях. Протягом мільйонів стандартних років після цієї події спустошені популяції розумних видів галактики повільно оговтувались від жорстокого панування ктан. З часом ельдари стали домінуючою цивілізацією в галактиці, а центр їхньої зоряної імперії розташовувався в регіоні, який згодом стане розломом варп, відомим під назвою Око Жаху. Але на планеті, відомій як Земля і пізніше як Терра, розумний гуманоїдний вид ссавців, відомий як людство, став помітним понад 40 тисяч стандартних років тому. В епоху Терри, або як її інколи називають імперські історики епоху прогресу, людська раса здійснила величезний крок вперед, залишивши позаду свою древню передіндустріальну епоху і здобувши можливість подорожувати космосом. Людство почало поступово заселяти світи, які можна було тераформувати в межах своєї сонячної системи та в сусідніх зоряних системах за допомогою величезних субсвітлових зоряних кораблів. Сьогодні ж ми розглянемо цей період детальніше, занурюючись у неймовірні події та досягнення людства, що стали основою для подальшого розвитку цивілізації. Приготуйтеся дізнатися, як почалось дослідження міжзоряного простору та його колонізація, що проклали шлях до майбутніх етапів історії людства у всесвіті Warhammer 40 000. Та не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нових відео. На початку нової ери людство вступило в період, відомий як епоха Терри або епоха прогресу згідно з імперською хронологією. Цей період охоплює перші 15 тисяч років нової ери і знаменує грандіозний перехід від примітивної залізної доби до високорозвинутої космічної цивілізації. Людство досягло такого рівня розвитку, що змогло розширити свою цивілізацію за межі рідної планети. Первісна причина нумерації років, заснована на даті народження древнього релігійного лідера Ісуса Христа, була давно забута. Натомість більшість людства нині поклоняється єдиному божеству – Богові імператору людства та його імперському культу. У цей період, зокрема, відбувається важлива подія. Чоловік, який згодом стане відомий як майбутній імператор людства, переміг і ув'язнив наймогутнішого ктан, відомого як Порожній дракон. Ця істота досі перебуває в стазисі під поверхнею Марсу, в області, що називається Лабіринт ночі. Деякі техножерці вважають, що порожній дракон може бути справжнім богом машин, якого вшановує культ машини Адептус Механікус. Будучи майстром матеріального світу, цей ктан був символом забуття, руйнування та безрозсудного знищення, а його воїни були практично непереможні та несли загрозу всьому живому. Протягом тривалого часу від початку та до середини століття людство стикається з серйозними проблемами на рідній планеті. Величезний зріст населення і швидке виснаження природних ресурсів ведуть до кризи та загрози анархії. Людство починає шукати рішення цієї проблеми далеко за межами рідної планети, звертаючи увагу на зірки. Марс стає першою планетою, яку вдалося тераформувати та заселити. Розпочинаються експедиції для дослідження і колонізації космосу за межами Сонячної системи.
В цілях цих колонізацій використовуються субсвітлові космічні кораблі, відомі як зоряні кораблі Великого походу. Хоча ці експедиції виявляються успішними, поселення, що розташовані далеко від Терри, змушені ставати все більш автономними через обмеження субсвітлових міжзоряних подорожей. Це створює умови для розвитку незалежних колоній і подальших досліджень у космосі. У другому тисячолітті людство вступило в період значних змін та досягнень. Першою з помітних подій стало народження могутньої демонічної істоти у варпі, відомої як Обірваний лицар. Цей потужний демон залишив глибокий слід у містичних легендах того часу. Одночасно у північно-західній частині Європи відбулася знаменита битва при Гастінгсі, що започаткувала довгий шлях до промислової революції, яка незабаром змінить обличчя планети. У середині тисячоліття три старші боги хаосу Кхорн, Тзінч і Нургл остаточно пробудилися, набувши повної свідомості. В цей час також була надрукована стародавня колода карт Вісконті ді Модроне, яка згодом стане важливою частиною історії. Згодом розпочалась промислова революція в західних регіонах Старої Землі, кардинально змінивши економічну і соціальну структуру людства. Це призвело до швидкого економічного зростання, численних наукових відкриттів і технологічних інновацій, але також породило нові проблеми, такі як нерівний розподіл ресурсів та серйозне забруднення довкілля. Цей період також ознаменувався двома великими світовими війнами. Перша світова війна, що розпочалась в Європі, спричинила неймовірні страждання та руйнування. Друга світова війна, яка відбулась пізніше, виявилася ще більш катастрофічною. Обидві війни залишили глибокий слід в історії людства. У цей період людство вперше вступило в ядерну еру. Перший вибух атомної зброї започаткував нову епоху в розвитку ядерної енергетики та озброєння. Кабал, таємнича група інопланетних рас, завербувала земного вічного, який одного дня стане відомий як Деймон Прітаніс, залишаючи після себе слід у багатьох віках людської історії. Технологічний прогрес людства також досягнув нових висот. Був створений перший цифровий комп'ютер, що ознаменувало початок нової ери в обчислювальних технологіях. Людство вперше досягло космосу, а згодом відбулась перша висадка на місяць та запуск першої космічної станції «Салют». Ці досягнення стали основою для подальших космічних експедицій та розширення людської присутності у Всесвіті. У третьому тисячолітті нової ери людство досягає значних наукових і технологічних досягнень, які суттєво змінюють його еволюційний шлях. Однією з найважливіших подій цього періоду є завершення розшифрування людського геному. Це відкриття дозволяє вченим досягти значних успіхів у галузі генетичних досліджень, що в свою чергу веде до революційних змін у медицині та біології. Протягом цього періоду відбуваються важливі події у колонізації і тераформуванні інших світів. На початку ХХІІ століття Марс стає першою колонією людства, що пройшла процес тераформування. Завдяки цим зусиллям червона планета отримує нову атмосферу, а її пустелі перетворюються на родючу землю.
Внаслідок цього Марс стає центром індустріального виробництва та швидко розвивається в перший людський світ Вулик, який протягом наступних століть стає ключовим промисловим центром і важливим вузлом для подальшої колонізації. Наукові досягнення цього періоду також відкривають первинне розуміння імматеріуму. Хоча ці знання є базовими та поверхневими, вони закладають фундамент для подальших відкриттів, пов'язаних з іншими вимірами та формами енергії. У той же час людство розпочинає колонізацію сонячної системи, використовуючи звичайні субсвітлові космічні кораблі. Колонії засновуються не лише на Марсі, а й на супутниках Юпітера, Сатурна та Нептуна. Цей процес значно розширює людську присутність у сонячній системі та закладає основу для подальших колонізаційних експансій. Окрім цього, людство починає використовувати циліндри О'Ніла для розширення людської цивілізації за межі сонячної системи. Людські колонії починають заселяти найближчі зіркові системи, хоча через величезні відстані зв'язок із Террою зникає на тисячоліття. Ці ранні міжзоряні поселення, незважаючи на своє віддалене розташування, закладають основи для подальшого розширення людської цивілізації у галактиці, починаючи з найближчих зірок та планет. Події, що відбулися у четвертому тисячолітті, залишаються абсолютно таємничими, оскільки інформація про них була втрачена в імперських записах. Жодні конкретні деталі або події не збереглися, що робить цей час невідомим та загадковим розділом в історії людства. Існування таких невідомих періодів створює відчуття втрати історичних знань та ставить під питання, які ж важливі події могли відбуватися та які наслідки це могло мати для подальшого розвитку цивілізації. Під час п'ятого тисячоліття людство досягло значних успіхів у міжзоряній колонізації. Система Альфа Центавра, найближча зоряна система до Землі, була успішно колонізована та тераформована. Земні поселення на планетах Альфа Центавра стали першими прикладами успішної колонізації поза межами Сонячної системи. Цей процес включав розробку інфраструктури, створення атмосфер та адаптацію до нових умов. Завдяки цим досягненням людство заклало основу для подальшого розширення у межах галактики, що забезпечило нові можливості для подальших експансій. Події періоду шостого тисячоліття також залишаються невідомими, оскільки жодні конкретні записи не збереглись. Відсутність інформації ускладнює розуміння того, що саме сталося в цей період. Можливо, цей час був сповнений значними соціальними, технологічними або політичними змінами, які не були задокументовані або ж були знищені. У сьомому тисячолітті людство вперше вступило в контакт з розумною інопланетною расою, відкриваючи нову еру міжзоряних взаємодій. Хоча деталі цього першого контакту залишаються частково невідомими, ця взаємодія, безумовно, мала велике значення для розвитку людських знань та взаємин з іншими формами життя у галактиці.
Події в періодах з 8 по 14 тисячоліття також залишаються невідомими через відсутність детальних записів у імперських архівах. Це створює значні труднощі для істориків та дослідників, які намагаються відновити цілісну картину розвитку людства в ці часи. Незнання цих періодів залишає порожнечу в розумінні культурних, соціальних та технологічних змін, які могли відбуватися протягом цих століть. Тож, підсумовуючи, епоха Терри є важливим етапом в історії розвитку людства, який відзначився значними досягненнями та революційними змінами. Перші міжзоряні експедиції, що здійснювалися за допомогою субсвітлових зоряних кораблів, відкрили нові горизонти для людства, попри технічні обмеження та відсутність знань про імматеріум. Протягом цього періоду людство змогло перетворити Марс на першу колонію, яка стала важливим технічним та науковим центром, та його колонізація відкрила нові горизонти для людської цивілізації. Важливим досягненням стала також колонізація Альфа Центавра, що продемонструвало здатність людства до подальшого міжзоряного розширення, незважаючи на величезні відстані. Завершення епохи Терри відзначилось не тільки новими технологічними досягненнями, а й усвідомленням необхідності самодостатності колонії через величезні відстані до Землі. Цей період став фундаментом для подальших досягнень людства, а також важливим етапом у становленні міжзоряної цивілізації, яка згодом переживе значні зміни та випробовування в наступних епохах, особливо в темній ері технологій, про яку ми поговоримо вже у наступному відео. Тож, якщо ви додивились відео до кінця і воно вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та написати коментар. Та хотіла подякувати всім, хто підтримує канал, пише коментарі від 11 слів, ставить лайки, слова підтримки. Я дуже це ціную і хочеться відео випускати ще частіше, що згодом, надіюсь, стане можливо. Ще раз дякую за підтримку і до зустрічі в наступних відео.